Добрий день, держава моя незалежна, моя неозора, родюча, квітуча безмежна. Засяй синьо-жовтим стягом, плекай патріотів гарт, бо знов перше вересня, навчання та осені старт.
Діти – це окраса моєї землі і окраса країни. Як різнобарв'ям цвіте наша зустріч родина. У полі шкільному твори, розвивайся, дитино, хай же із паростка виросте справжня людина. Ми раді вітати усіх зі святом першого дзвоника.
Яка прекрасна й сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна. Починається новий навчальний рік, настає урочиста хвилина. Дух затамуй, стукіт серця свого послухай на мить. Гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, герб, прапор, цінності, які кожен свідомий українець захищатиме що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери. Величезна кількість людей відклали своє життя на потім, аби повернутися до нього вже після війни. Але, на жаль, повернулися не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників і захисниць хвилиною мовчання час вшанувати нині, що полягли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні.
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять Сергія Білоушенка, випускника гімназії дві тисячі десятого року. Купрієва Юрія, випускника гімназії дві тисячі четвертого року. Земляків та всіх героїв, які віддали своє життя за суверенну Україну.
Дорогі учні, батьки та вчителі, з вітаннями звертається директорка Корсунь-Шевченківської гімназії Луц Інна Анатоліївна.
Дорогі учні, шановні колеги, любі батьки, перше вересня – довгоочікуваний день для кожного, хто має відношення до освіти. У цьому році в особливих умовах розпочинаємо освітній процес. Освіту на паузу не ставимо. Ми повинні вчити і вчитися. Ми повинні розуміти, що найвища цінність, яка є у людини, це життя.
Життя повинно бути цікавим, насиченим. Життя повинно спонукати до освіти і освіченості. Я бажаю усім у новому двадцять другому двадцять третьому навчальному році, можливо, складному, але емоційному і неповторному, нових вражень, позитивних моментів. Я бажаю усім нам найголовнішого, якнайшвидшої перемоги і розуміння, що життя і здоров'я кожної дитини і кожної людини в Україні – найвища цінність. Найшвидшого миру і найскорішої перемоги. З Днем знань!
Хочемо подарувати вам, дорогі гімназисти, барвистий букет дитячих мрій, хорошого настрою, щирих усмішок та гордості за нашу землю, її славетну історію з тисячолітнім минулим, закарбовану в літописах і пам'ятках. Сподіваємось, і у ваших із вами серцях.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки, говорять гімназисти та дарують чудову пісню в подарунок.
Перше вересня настало, стали ми ще сильніші, нас до школи закликали, бо знання найважливіші. Ми війни не боїмося, насторожі наші мрії. Українцями звемося, бо в країни ми надія.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Українці непоборні, станем Дружбою міцніші, наші очі щастя повні, ми знаннями найсильніші. Нас учитель загартує, і батьками ми кохані. Добре буде все, ти чуєш, українці нездоланні.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. України вільні діти, ми майбутнє гілля роду, нам зростати і радіти за історію народу, захищатимемо славу і свою, і всю родину, прославляли, що державу, сини доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Сьогодні гімназія поповниться маленькими українцями і українками, які будуть старанно вчитися і любити свою країну. Вони з нетерпінням чекали цього дня.
Ми школярики малі, діти рідної землі, вже йдемо у перший клас, бо науки кличуть нас. Я знаю, нелегкий в країні час, і ми прийшли усі у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни і не дозволимо хилитися калині.
Всі нам раду усміхнуться, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас. Добрий день вам, учителько моя. А кажуть, що школа – це друга сім'я, а ще кажуть, учителька – це друга мама. І поруч бути з нами.
Наш директор вищий клас зустрічає радо нас. Мабуть, він ще не знає, що ми план круте знімаємо. Школу рідну прославляти їй усім допомагати, але буде це в той час, коли виростете нас.
Хочу миру України, хочу щастя в родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна. Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, на сигнали не лякали.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити і в Україні мирній жити. Я тепер школярка, вчуся і війни я не боюся. Посміхаюся усім, мир приношу в кожний дім. Ми не дозволимо журитись Україні, бо першокласниками звемося вже нині. Шановні вчителі, все ми повивчаємо, разом сила, усе здолаємо. Готуйся, країна, нами писатись, ми в школу прийшли, будем гарно навчатись, щоб в захваті всі говорили довкола, це учні найкращої школи.
Сьогодні перегортаємо ще одну сторінку славного освітянського літопису. Від усієї душі зичимо колективу Корсунь-Шевченківської гімназії щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, подальших успіхів в усіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, добробуту її народу.
Бажаємо всім школярам і школяркам впевнено і наполегливо здобувати знання.
Вдалих уроків, успіхів у навчанні та упевнених кроків до поставленої мети. Кришталевими переливами перший дзвоник нехай пролунає, синьо-жовтими в серці зливами до науки, до знань закликає.
Нехай дзвонить веселий галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для вас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Зацвів, заяснів, зазорів новий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік.
Шановні учні, вчителі, батьки, вітаємо всіх зі святом першого дзвоника, першим вересня і першим днем осені.
Хай мирна блакить сонцем ясним всім сяє. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!